Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські окупанти використовують Луганськ як військовий хаб, розташований за сто кілометрів від лінії фронту. Тож низка об'єктів у цьому місті є жирною ціллю для наших захисників. Про це у щоденному оперативному зведенні для двадцять четвертого каналу розповів військовий експерт, полковник З С У в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, якщо ми почали працювати по Луганську, то можливі прориви на тому напрямку. Світан зазначив, що на території авіаційного училища в Луганську було зосереджено дуже багато російських окупаційних військ. Останнім часом вони використовували це місто як військовий хаб, розташований за сто кілометрів від лінії фронту. За його словами, окупанти притягли туди військову амуніцію, склади та ремонтні майстерні. Тобто Луганськ зараз жирна воєнна ціль для нас. Оскільки наступ уже розпочався, то, звісно, йде підготовка так званого поля бою, сказав полковник запасу. За його словами, якщо ми почали виносити Луганськ, то прориви можуть бути і в той бік. Зокрема, вздовж Сіверського Донця можна дійти до Луганська, прикриваючись цією річкою. Це один із перспективних напрямків для прориву. Військовий експерт зауважив, що росіяни розуміють, що подібний наш рух на оточення Донбасу, тому намагаються якось купірувати наші війська в районі Білогорівки. Полковник запасу пояснив, що йдучи вздовж Сіверського Донця, нам треба укріплювати лише один фланг, той, що від Росії, а Сіверський Донець буде природною перешкодою. Тому, прикриваючи Сіверським Донцем, можна дійти до Дону, а далі вздовж Дону спуститися до Ростова. Буде такий собі рейд приблизно в понад двісті кілометрів. Але він, рейд, вирішить багато проблем. Він, по-перше, трьохсоттисячну армію Росії купірує в Україні, заявив Світан. Тобто, наголосив він, ми відріжемо від Росії відразу все, включаючи сухопутний коридор. Прикриємося Сіверським Донцем, а потім Доном. Приблизно так, як зараз Дніпром. Тобто потрібно буде працювати лише з одним флангом, бо росіяни не матимуть чим форсувати Дон. Тоді, за його словами, вся російська армія буде в оперативному оточенні, а після знищення Кримського мосту трьохсоттисячна армія опиниться вже у повному оточенні. Це один із варіантів, який точно є на столі у нашого головкому. Все залежатиме від сил та засобів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.